Псалом сорок третій. Суди мене, Боже, виріши мою справу з народом нечестивим, визволь мене від людей підступних і несправедливих, адже Ти, Боже, є моїм захистом. Чому Ти мене відкинув? Чому маю ходити засмученим через те, що мене утискує ворог? Пошли своє світло і свою правду. Вони мене будуть провадити і приведуть на Твою святу гору, до Твоїх осель. Тоді я підійду до Божого жертовника, до Бога моєї розради і потіхи, прославлятиму Тебе на гуслах. Боже, Боже мій, чому ти сумуєш, душа моя, і чому тривожишся в мені? Покладайся на Бога, адже я прославлятиму Його, Бога мого особистого спасіння. Псалом сорок четвертий. Повчання синів Корея. Боже, ми власними вухами чули, наші батьки розповідали нам про справу, яку ти здійснив у давні часи, в їхні дні. Своєю рукою ти прогнав народи, а їх ти поселив. Народи ти потіснив, а їх поширив. Адже не своїм мечем вони зайняли у спадок землю, не їхнє рамено здобуло перемогу, але твоя правиця й твоє рамено та сяйво твого обличчя, бо ти їх уподобав. Саме ти, Боже, є моїм царем, тож проголоси спасіння Якову. З твоєю допомогою ми переможемо наших ворогів, у твоє ім'я потопчемо противників наших. Бо не на свій лук я покладаюсь, і мій меч мене не врятує, адже ти врятував нас від наших гнобителів, ти осоромив тих, що нас ненавиділи. Тож ми хвалимось Богом щодня, і Твоє ім'я будемо прославляти повік. Однак тепер ти відкинув нас та засоромив, і вже не виступаєш з нашими військами. Ти допустив, щоб ми втікали від ворогів і щоб наші ненависники нас пограбували. Ти віддав нас на поталу, наче овець, і розпорошив нас між народами. За безцінь ти продав свій народ і не отримав жодного зиску від продажі. Ти виставив нас на глузування сусідам нашим, на глум і знущання тих, що оточують нас. Ти зробив нас приказкою між народами, щоб люди хитали в наш бік головами. Постійно моя ганьба переді мною, і сором вкриває моє обличчя від голосу ганьбителя і глумливця, від присутності мстивого ворога. Все це прийшло на нас, але ми тебе не забули і не зневірились у твоєму заповіті. Наше серце не відвернулось, і наші стопи не зійшли з твоєї дороги, хоча ти нас упокорив у місцевості шакалів і вкрив нас тінню смерті. Коли б ми забули ім'я нашого Бога і здіймали наші руки до чужого Бога, То хіба Бог про це не довідався б? Адже Він знає таємниці серця. Але ж за тебе вбивають нас щодня, нас уважають за овець, призначених на заріз. Прокинься, чому спиш, Господи? Підіймись, не відкидай назавжди. Чому ховаєш своє обличчя, забуваючи про наше горе і наше поневолення? Адже наша душа втоптана в порох, наше тіло прилипло до землі. Встань, наша допомога, визволи нас заради свого милосердя.